Продовжуємо. Записуйте тему уроку площа трапеції. Далі. Давайте з вами розпочинати. Так. Формули, якщо вони сьогодні будуть нові застосовуватися, ми з вами їх сьогодні запишемо. Відкриваємо підручник, сторінка 179. Відкриваємо підручник, сторінка 179. Перше завдання, яке ми виконаємо, запишіть номер 29.4. І хоча в нас там є рисунок, але ми його побудуємо для нашої задачі. Те саме вам треба буде зробити і в домашньому. 29.4. І так, в нас сказано, що знайти площу трапеції, зображеної на рисунку. Тобто ми з вами запишемо цю трапецію і, відповідно, все повністю розпишемо за нею, що в неї є, чого в неї не вистачає. Побудували ескіз трапеції. Побудували ескіз трапеції. Підписали її А, Б, С, Д. Тепер дивимося, що в нас відомо. Виходячи з рисунку, що в нас відомо? Давайте так, номер 29.4, запишіть А. Дивимося на рисунок А. А це в нас ось рисунок. Я вам його підпишу. Що з цього рисунку в нас відомо?
БЦ дорівнює 40, АД 60.
БЦ дорівнює 40. Чого не сказано, давайте сантиметрів вкажемо. А, розміри дано в сантиметрах, все, питань немає. АД дорівнює 60 сантиметрів. Далі. Тепер, що ще сказано? Кут А дорівнює куту Д дорівнює 45 градусів. Про що це нам говорить? Якщо ці кути рівні, про що це нам говорить? АБ дорівнює СД. І, відповідно, знайти нам треба площу нашої трапеції ABCD. Знайти нам треба площу трапеції ABCD. Записали. Записали. Одразу трапеція. Давайте повернемося до рисунка. Трапеція рівнобічна.
Трапеція рівнобічна. Давайте одразу проведемо дві висоти. Одразу проведемо дві висоти. Оскільки вона рівнобічна, відповідно, значить BCHK, BCKH тоді буде прямокутником. Це в нас висота одна, це в нас висота інша. Так, позначили. Тепер ми переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. З чого можна розпочати? Дивіться, з чого можна розпочати? Висоту. Дивіться, можна спробувати знайти висоту. Дві основи у вас є. Тобто тут у нас 40, а де 60. Можна знайти, спробувати висоту. У вас є сторона. Так. BH. І все, більше в нас нічого немає. BH у нас навіть немає. У нас є лише з цього кут А. Дивіться, якщо ми розглянемо кут BHK, трикутник, точніше, BHK. Стоп, не BHK, а ABH. Якщо ми розглянемо трикутник ABH, давайте так, AH ми можемо знайти?
Так.
Яким чином?
АД мінус БЦ поділити на 2.
АД мінус БЦ поділити на 2. АД мінус БЦ поділити на 2. Дорівнює. АД в нас 60 мінус 40 поділити на 2. Чому це буде дорівнювати? Це буде дорівнювати 10. Тобто AH у нас 10 сантиметрів. Тепер, чи можемо, дивіться, тепер ми знаємо з вами AH. Нам треба знайти BH. Давайте іншим кольором позначу. Нам треба знайти BH. А також у нас є з цього відомий кут. Також у нас відомий кут. Що можна зробити? Застосувати правильно. Ми можемо спробувати застосувати тангенс кута А. А тангенс – це відношення чого до чого тоді буде в трикутнику ABH?
Протилежного катету до прилеглого.
Тобто BH до AH. BH до AH. Далі продовжуємо, підставляємо тангенс тоді 40, тангенс 45 градусів дорівнює. BH ми з вами не знаємо, а H у нас дорівнює 10. Чому дорівнює тангенс 45 градусів? 1 дорівнює BH поділити на 10. 1 дорівнює BH поділити на 10. Чому тоді буде дорівнювати BH?
10.
10, правильно. BH дорівнює 10 сантиметрів. Тепер до площі ми можемо застосувати те саме, що ми робили в попередній задачі, тобто в попередніх задачах, тобто в домашній, в класній роботі. Сума двох основ BC плюс AD поділити на 2, помножити на висоту на BH. Тобто BC ми знаємо 40, AD 60 на 2 і помножити на 10. Одразу 2 і 10 можна скоротити, залишиться 5, тобто дорівнює. Що в нас тоді виходить після скорочення?
2.
500, правильно, квадратних сантиметрів. 500 квадратних сантиметрів. Не хоче, ну ладно, запишемо зараз, значить, по-іншому. 500 квадратних сантиметрів. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Та що він такий шрифт маленький взяв? Все що? А ну-ка, відповідь. Площа ABCD трапеції дорівнює 500 квадратних сантиметрів. Записав. Задача Б. Тепер переходимо до другого завдання. Побудували ще одну, поставили літеру Б. Поставили біля номера літеру Б. Запишіть номер 24, літера Б, побудували трапецію. Підписуємо її так само. А, Б, С, Д. Тепер, що в нас відомо? У нас відомо, дивимося на рисунок Б. На ось цей рисунок. Сторона АБ 10 сантиметрів.
Далі сторона BC 32 см, сторона АД 48 см. І сказано, що кут А дорівнює 60 градусів. Завдання те саме, знайдіть площу трапеції. Завдання те саме, знайдіть площу трапеції. Запис. Одразу. Ну, давайте так, давайте ось тут, де в нас є, скажімо так, сторона. Давайте спробуємо провести висоту. Давайте спробуємо провести висоту. У нас не сказано, що трапеція рівнобічна, тому з іншого боку, може, і немає сенсу її проводити. З одного боку проведемо висоту, підпишемо, що це в нас H. А далі будемо дивитися, яким чином можна знайти висоту, ну і так далі. І все. І далі в підсумку площу. І далі в підсумку площу. Так, записали розв'язання. Записали розв'язання. Знову ж таки, беремо трикутник ABH, розглядаємо його. Розглядаємо його. Дивіться, що в нас з нього є. У нас з нього є BH. BH немає, позначу червоним кольором. Далі є сторона АБ. Є сторона АБ. І є кут А, який дорівнює 60 градусів. Більше нічого в нас немає. Що робити? За синусом. Синус кута А. Це в нас буде відношення BH до АБ. Синус 60 градусів. Далі дивимося. Так, BH в нас немає, а B дорівнює 10. B дорівнює 10. Далі. Подивіться, синус 60 градусів чому дорівнює? Корінь з 3 поділити на 2 дорівнює BH на 10. Чому буде дорівнювати тоді BH?
10 корінь з 3 поділити на 2.
10 корінь з 3 на 2 або
5 корінь з 3.
5 корінь з 3. 5 корінь з 3 сантиметрів. 10 і 2 можна скоротити, залишиться 5. Залишиться 5. Далі продовжуємо. Тепер, після того, як ми знайшли висоту, основи в нас відомі. BC за умовою 32, АД за умовою 48. Чого нам не вистачає для площі? Тут у нас 5 корінь з 3. Чого нам не вистачає для площі? Подивіться, все є. Тепер площа трапеції. Площа трапеції дорівнює АБ. Він почав її писати. АБ, тобто не АБ, БЦ плюс АД на 2 помножити на BH. Помножити на BH. Сума двох основ поділити на 2 помножити на висоту. BC 32 плюс АД 48 на 2 помножити на 5 корінь з 3. Скоротити вже не вийде. Помножити на 5 корінь з 3. Скоротити не вийде, тому дорівнює. Що в нас виходить під ось тут під дробом? Давайте це 40, 32, ну да, 80 на 2, 40 помножити на 5 корінь 3.
40.
5 корінь з 3. В підсумку що буде?
200 корінь з 3.
200, правильно, 200 корінь з 3. 200 корінь з 3 квадратних сантиметрів. Записали. І записуємо відповідь. Площа трапеції дорівнює 200 корінь з 3 квадратних сантиметрів. Наступне завдання. Наступне завдання. Записали номер 29.6. Записали номер 29.6. У рівнобічній трапеції діагональ є бісектрисою гострого кута і ділить середню лінію трапеції на відрізки завдовжки 6 і 12 см. Знайдіть площу трапеції. Знайдіть площу трапеції. В принципі, доволі проста задача, якщо уважно до всього поставитися. Дивіться, є в нас трапеція, так, за умовою. Підписуємо її.
А, Б, С, Д. Далі. У рівнобічній трапеції діагональ є бісектрисою гострого кута. Тобто провели діагональ АС і позначили, що це в нас, окрім того, що це діагональ, вона також є бісектрисою гострого кута. Зараз. Продовжуємо. Далі, тепер, дивіться, діагональ є бісектрисою і ділить середню лінію трапеції на відрізки завдовжки 6 і 12 см. Тобто провели, давайте так, ось так, щоб було. Провели середню лінію трапеції. Для того, щоб її поділити, зробимо з вами таким чином. Позначимо точку перетину, нехай це буде точка О, а середня лінія нехай буде КЛ. Нехай буде КЛ. Тоді знайдіть площу трапеції. Що в нас відомо? Трапеція рівнобічна, тобто АБ дорівнює СД. Це перше. Далі діагональ є бісектрисою гострого кута, тобто кут БКЦ дорівнює куту САД. Дорівнює куту САД. Далі. Тепер ділить середню лінію трапеції на відрізки завдовжки 6 і 12 см. Тобто КО нехай буде 6 см, тоді ОЛ буде дорівнювати 12 см. І знайти площу трапеції. Знайти площу трапеції. Записав. Тепер, виходячи з того, що трапеція в нас рівнобічна, нам не завадить висота. А точніше, краще дві висоти, якщо вона в нас сказано те, що вона в нас рівнобічна. А далі, виходячи з висоти, будемо розв'язувати. Так, якщо ми К вже застосували, то нехай буде BH і CN. І CN. Записав. Давайте з вами розглянемо. Дивіться, давайте з вами спробуємо розглянути. Ну, наприклад, візьмемо трикутник АБЦ. Візьмемо трикутник АБЦ. В принципі, такі задачі ми з вами не розв'язували. Візьмемо трикутник АБЦ. Так?
Дивіться, чим є ОК для трикутника АБЦ? ОК для трикутника АБЦ є середньою лінією. ОК є середньою лінією. ОК середня, та що таке? Середня лінія. Тепер, а як нам знайти середню лінію в трикутнику? Чому вона дорівнює? Половині чого? Чому дорівнює середня лінія в трикутнику?
Половині АД.
Половині, то чому АД? Якщо в нас
А, сумі БЦ по БЦ.
АБЦ, половині БЦ. Половині БЦ. Тобто, якщо в нас, ми продовжуємо, якщо в нас підставляємо значення ОК, ми знаємо, що дорівнює 6, 6 дорівнює половині БЦ. Чому буде дорівнювати БЦ? Якщо 6 – це половина БЦ, чому буде дорівнювати БЦ?
12.
12 сантиметрів. Одну основу ми дізналися. Тепер, дивіться, розглядаємо інший трикутник. Один трикутник розглянули. Давайте тепер розглянемо трикутник АЦД. Давайте тепер розглянемо трикутник АЦД. Подивіться на трикутник АЦД. А чим для нього буде тепер ОЛ? Дивіться, є в нас трикутничок АЦД. І чим для нього буде ОЛ?
Також
Також середня лінія.
Також.
Також середня лінія. Також середня лінія. Далі, тепер. Тепер ОЛ середня лінія. Тоді ОЛ буде дорівнювати, ось тут вже можемо застосувати половині АД, а ОЛ ми записали за умовою 12 сантиметрів, тобто 12 дорівнює половині АД. 12 половині АД. Чому тоді буде дорівнювати АД?
24.
24 сантиметри. 24 сантиметри. 24 сантиметри. Так. По-перше, дивіться, яким чином можна знайти висоту. Ну, якщо розглядати, наприклад, знову ж таки АБH, чи можемо ми тепер знайти AH?
А.
Допоможе. У нас же є дві основи. Ми можемо тоді дізнатися. Ми можемо дізнатися шматочок AH, який дорівнює АД мінус БЦ поділити на 2. АД мінус БЦ поділити на 2. АД ми знайшли 24, мінус БЦ ми знайшли 12 поділити на 2. Чому буде дорівнювати?
6.
А H буде дорівнювати 6. А H буде дорівнювати 6. Дивіться на рисунок. Яким чином можна знайти АБ? По-перше, у вас сказано, що АС бісектриса, правильно? Якщо АС бісектриса, чому буде дорівнювати кут БЦА? Якому куту він буде дорівнювати? Як внутрішні різносторонні при паралельних прямих. Тепер, навіщо ми це все зробили? Якщо в нас БАЦ дорівнює БЦА, тоді трикутник АБЦ який буде? <clears throat> Який тоді трикутник АБЦ?
Рівнобедрений.
Рівнобедрений. Ми з вами дізналися, що АБ, так, що ми. А, БЦ ми знаємо. БЦ ми з вами дізналися, що в нас дорівнює 12, так? БЦ ми дізналися. Тоді, відповідно, і АБ буде дорівнювати 12, оскільки тоді трикутник АБЦ, кома, тоді, давайте продовжимо. Трикутник АБЦ рівнобедрений. Бедрений. Відштовхуючись від цього, можна сказати, що АБ дорівнює БЦ дорівнює 12 см. І тепер можна сміливо шукати висоту BH. BH. За теоремою Піфагора. BH можна шукати за теоремою Піфагора. АБ ми знаємо 12, а H ми знайшли 6. Тобто 12 в квадраті мінус 6 в квадраті. Дорівнює. Дорівнює. Щоб було зрозуміліше, BH в квадраті дорівнює АБ в квадраті мінус AH в квадраті. Дорівнює. Продовжуємо. 144 мінус 36. Чому це буде дорівнювати? 108. 108. Так. І корінь зі 108. Давайте розкладемо BH. Корінь зі 108. На що можна розкласти 108? Щоб взяти корінь було зручно.
Що це може бути таке? 3. Беремо корінь, це буде 6 корінь з 3 сантиметрів. І допрацьовуємо задачу вже, трошки залишається. Записуємо площа ABCD. У нас, в принципі, все вже є, тому лише добчислити площу. BC плюс AD на 2 і помножити на BH. Дорівнює. BC ми з'ясували 12, АД ми знайшли 24. Поділити на 2, помножити на 6 корінь з 3. Що можна скоротити? Дивіться, що можна скоротити?
Ну, 2 і 6.
2 і 6. Можна скоротити 2 і 6. Залишається 3. І в підсумку 36 помножити на 3 корінь з 3. І чому це дорівнює?
108 корінь з трьох.
108 корінь з 3 квадратних сантиметрів. Квадратних сантиметрів. І записали відповідь. Так. Що хоче? Зараз, от. І записали відповідь. Площа ABCD дорівнює 108 корінь з 3 квадратних сантиметрів. Завдання. Записали параграф 6.29, номер 29.5, 29.7.